Якщо, наприклад, вбити в Google сьогодні, от вбила в Google Варнава Притула. Перше, що вискочило, Варнава сумує за Притулою. Дуже класний дует у вас получився насправді. Чи сумуєте ви за Фреймут? І яка от між ними різниця, між цими дівчатами?
Ну, між ними істотна різниця, яка починається і фізіологічно. Одна висока, друга маленька, одна брюнетка, друга блондинка, в одної груди великі, в другої не дуже. Ну, це те, що я візуально можу.
Ви як чоловік візуально можете гарно відмітити.
Ну, от, різниця є в тому, що одна росіянка, і, відповідно, російськомовна, друга українка, відповідно, україномовна. В контексті роботи спільної на майданчику з...
Ким комфортніше?
Та мені, в принципі, ну, це питання, кому зі мною комфортно, бо я маю трошки. В програмі «Хто зверху» у мене є дві посади. Одна посада – це ведучий, а друга посада – це креативний продюсер програми. Тобто в мене є можливість трошечки скеровувати напарниць в тому напрямку, в якому В якому мені потрібно, як людині, котра відповідає за кінцевий продукт на екрані.
Вам потрібно.
Тобто я відповідаю за наповнення цього шоу конкурсами, от все це, що там відбувається, це те, що прописує редакторська група, яку я очолюю. А хто спокійніше ставиться до подібних нюансів, мабуть, все-таки Варнава. Ну, принаймні, я можу сказати, що за два сезони, які ми зняли з Катериною в якості ведучої, вона ще жодного разу не влаштовувала якихось скандалів на знімальному майданчику і ніколи не йшла в гримерку ревіти і казати, що я не буду сьогодні зніматися. І ми ніколи не зупиняли зйомки на годину-півтори, щоб втихомирити, привезти Борис клініку, дати нашатир, всім дружно вибачатися. В цьому сенсі з нею трошки спокійніше. В свою чергу Ольга Михайлівна мала там свої переваги. З Варнавою ми ж починали все з нуля. Ну, ми перетиналися до того неодноразово, але це не була якась там каріфанська схема. А Оля Михайлівна завжди під час роботи могла апелювати до нашого якогось бекграунду. У нас було кілька років попередньої співпраці в «Підйомі». А ми відкатали розкішний сезон «Кабріоліто». Вона особисто знайома з моєю мамою, вони там зідзвонювалися. Вона знає мою дитину, я її дочку. І тому вона могла під час роботи апелювати ось до подібних там речей. А Варнава бере гумором чистої води, не замішаним на особистісних нюансах. Ну, от, власне, а вже з цього самі собі робіть висновки.